Коли немає часу або просто лінь, я готую такий обід, тому що їсти все одно треба. Починаю з цибулі. Сьогодні я вирішила взяти цибулю-порей. Саме беру білу і світло-зелену частину, нарізаю її напівкільцями, вона ніжна, трохи солодка і дуже добре пасує до пасти. Паралельно я ставлю кастрюлю з водою для макаронів, нехай собі закипає. Тепер беру пательню і на холодну або ледь теплу поверхню одразу висипаю панчету. У мене сьогодні панчетта афуміката з легким копченим ароматом. Якщо коротко, то панчета – це щось на кшталт бекону або, знаєте, такої м'ясистої свинячої грудки з прошарками салу. Олію я не додаю, тому що панчета сама віддає жир, коли він починає витоплюватися, саме час додавати цибулю порей, що я і роблю. Цибуля починає м'якшати і запах на кухні стає дуже домашнім. У добре підсолену воду я висипаю макарони. В цей раз у мене були такі нібито спіральки-пружинки. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви готуєте, коли вам лінь, але треба поїсти, або ще й когось нагодувати. Мені буде цікаво читати такі ідеї. А якщо вам також цікаві різні ідеї, то підписуйтесь на мій канал. А я тим часом повертаюсь до пательні і додаю томатний соус від Barilla. У мене сьогодні болоньєзе. Виливаю його повністю та потім додаю ще трішки води. Також можна брати воду прямо з кастрюлі з макаронами, тому що вона з крохмалем і робить соус більш ніжним. Далі я вирішила додати трошки спецій, підсолювати я не буду, так як панчета вже солона, а макарони варяться у добре підсоленій воді. Я додала трішки орегано та трішки копченої паприки. Все як завжди. У мене один набір спецій. Соус я ще продовжую тушкувати кілька хвилин. Потім я додаю трішки води з макарон. Зливаю воду з макарон, залишаючи макарони трішки недовареними. І перекладаю прямо в пательню до панчети та соусу. Усе намагаюся добре перемішати, щоб воно все у мене не впало на плиту. Ще я вирішила додати один зубчик часника, тому почистила його та через часникодавилку додала до пасти.
Якщо вам подобаються такі прості, швидкі рецепти, без зайвих заморочок, підписуйтесь на канал. Тут часто бувають саме такі відео. А я тим часом перекладаю пасту на тарілку, додаю натертий сир зверху і на цьому можна зупинятись. Але якщо ви хочете внести якийсь контраст, то можна додати трішки базиліку. Ось такий обід у мене вийшов, коли лінь, але хочеться смачно і по-домашньому, то я роблю саме це. Дякую, що подивились, і до наступного відео. Смачного! І ще пишіть у коментарях, що б хотіли бачити наступним.